Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу вам показати мексиканський соус, який мені вислали десь півроку тому. Я пробував навіть знімати відео, але через той соус я чуть не пішов за світу. Через той соус то по мене приїжджала швидка, мене аж рятували, прокапали, то все, бо в мене серце чи не стало. Ось просто мій соус мексиканський з Мексики. Правда, я його пробувати зараз не буду, бо трохи страшнувато його пробувати, бо я тоді, самі бачите, скільки я випив, то навіть на камері видно, була така повна бутилочка по самий корчик. Отако я випив. І в мене через той соус чуть серце не стало. І крім того, хочу подякувати своєму підписнику, який той соус мені вислав. Той підписник називається Яна. Яна, дякую тобі за той соус. Вибачай, що не вдалося відео зазняти нормально, так як тобі хотілося. Ну, знімаю так, як можу, бо я попереднє відео, яке я був знімав, то я навіть не встиг його ні зберегти, ні нічого, і воно вийшло в мене без звуку. Бо мені стало зразу погано після соусу. Нарешті я знайшов для себе такий соус, який я ще вже всякі соуси перепробував, всякі соуси я подужав. А його соус, на жаль, я не можу подужати нічого. Той соус набагато сильніший від мого організму, набагато сильніший від мене. Ось прошу мій соус. То є з Мексики. Тут є, о, вказано 200 грам, 200 міліграм. Вон проценти. Так, як би то було, о, тако, менш більш видно ніби. О, 100% натурал. Ну, практично я попробував той соус, то через той соус, то ще трохи було б моє відео посліднє. Але Богу дякувати, мене встигли врятувати, встигли мене відкапати. Так що тепер буду старатися таке от настільки дуже сильно гостре не вживати, не пробувати, не, там, не їсти, не пити. А таке от, що мій організм ще витримує, ще півбіди. Бо то я вже пробував, то вже для мого організму то є жесть. Я думав, що в мене організм металобетонний, ну, самі бачите, не всі вічні. Що навіть в мене який організм сильний, і то він напроти того соусу він здався, що не витримав того соусу. О, ще раз вам покажу мій соус. Яна, ще раз тобі дякую за посилку.
Не ображайся, що не вийшло зазняти так, як тобі хотілося, щоб я дійсно попробував, то все. Ну, я можу хіба попробувати чуть-чуть язик приголубити, ну не знаю, стане мені погано, не стане. Ну, заради вас я вже ризикну. Ну, пити я його не буду, бо я вже тоді попив, то мені, бляха, зразу стало хреново. Вон з середини, о, бачите, який він є. Червоний з середини. Зараз хіба попробую чуть-чуть язик намочити, бо тако, та я тоді глотнув щось страшнувато. О, бляха, чуть-чуть тільки язик намочив. Мені аж морду розносить. Ну, пити його не збираюся, бо то, бляха, то є повний жесть. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.